Що? Ті мухи заїбали, треба пізду з собою возити. Доброго дня! Є в наявності Kia e-Niro 2020 рік, 64 кВт батарея. Це в нас рестайлова модель. Як бачите, білий перламутр. Даного автомобіля були замінені підшипники як в моторі, так і в редукторі. А зараз більш детально покажу весь автомобіль. Пройдемося зараз автомобіль по лакофарбовому покритті. Покажу весь автомобіль. 90, 102, 110, передня ліва дверка, 141, 122, 128, 107, 126, 103, 132, 102, заднє ліве крило, 108, 124, 87, 98, 91, 109, 121, погано переклав, 103, дах автомобіля, 103, 123, 115, 115. Задня кришка багажника у нас йде алюмінієва, 79, 96, 96, 74. Заднє праве крило 91, 98, 109, 97, 108, 108, дах 109, 118, зразу весь проб'ємо, 112. Задня права дверка 119, 119, 120, 120, 120, 119, 95, 108. Передні праві двері 115, 120, 133, 114, 133. Переднє праве крило 117, 117, 108, 92, 92. Капот автомобіля 120, 111, 117, 117, 125, 117, 108, погано переклав, 107. Як бачите, даний автомобіль весь в рідній фарбі. Автомобіль не має ніяких таких критичних царапин, вм'ятин, сколів по бампері, по капоті. Зараз обійду більш детально весь автомобіль по колу. У нас гарний білий перламутр. Автомобіль не має ні царапин, ні вм'ятин. На максимальній комплектації. У нас максимальна оптика даного автомобіля. Присутні три фази, три конектора є. Хороша літня резина Continental 23-го року. Зараз покажу. Ось так. Зустрічає нас безключовий доступ, датчики мертвих зон, акустика JBL, склопідйомники, пам'ять сидінь, електросидіння. В такому стані в нас сидіння. Не мають потертостей, затертостей, подертостей. Всі датчики присутні. Пробіг даного автомобіля 126 тисяч. У нас така велика мультимедія. Йде в нас підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів керма, бездротова зарядка, підсвітка. Зараз покажемо задній ряд. Підігрів задніх сидінь. Ось так виглядають наші сидіння в гарному стані, як пластик, так і по стелі. Немає ніяких нюансів. Перейдемо в задній багажник. Ось так виглядає наш багажник. Пластик в ідеалі. Шторка присутня.
По пластику ніяких немає. У нас є дві зарядки. Це на 220, кабель для швидкісної, піна компресор, все присутнє. По картах ніяких проблем також немає. Автомобіля присутніх два ключа. Резина також Continental, як передня, так і задня. А зараз покажу, як виглядає автомобіль під капотом. У нас в даному автомобілі, ще раз нагадую, були замінені підшипники як в моторі, так і в редукторі. Прикріплю вам відео більш детальне. Вентилятор працює, тепловий також, кондиціонер працює, з випарником ніяких проблем немає. Хто додивився відео до кінця, всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся на канал, а кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Всім гарного дня!